Дивіться, вашою життєвою опорою може бути саме упевненість. Не самовпевненість, а саме впевненість. Дивіться, недаремно ж говорять, що нахабність – це друге щастя. Це з тої ж серії. Навіть не маючи необхідних навичок, але маючи упевненість, людина здатна досягти більшого, ніж навчений завучка, який все життя просидів за книгами, але так ніколи ніхто й не дізнався, що в нього були за знання, бо у нього не було упевненості розповісти про них. Так, знайома ситуація. Угу. Так чому ж так важливо вірити в себе? Тому що впевненість не тільки допомагає відчувати себе краще, вона ще допомагає ризикувати. Ризик. Ризик – це завжди до покращення свого життя, це завжди до змін. Дивіться, Оксфордський довідник позитивної психології формулює упевненість як якщо людині не вистачає упевненості, вона не почне діяти. Ось чому відсутність упевненості іноді називають паралізуючим сумнівом. Якщо ви вважаєте, що зможете отримати роботу своєї мрії, і якщо подасте там резюме, є шанс, навіть невеликий, що ви можете її отримати. Якщо ви не вірите, що зможете, і не подасте резюме, то ви гарантовано її не отримаєте, правильно? Впевненість в собі не робить там вас кращим в тому, що ви робите, але вона спонукає вас іти на ризик і робити. Тому що рух – це завжди про досягнення цілей. Як навчитися бути упевненим у собі? Даю конкретні практичні поради. Більше у марафоні «Фокус на собі».